Машини биті, люди биті, жінки гвалтовані. Далі що? У мене діти ростуть в школі. У мене мати пенсіонерка теж. І що, як ми будемо з ним жити?
Вже 10 років він у Хусті, робить все, що захоче. Саме так відгукуються про місцевого активіста Івана Бовкуна учасники бойових дій на Сході. Цього дня кілька десятків чоловіків здійснили акцію на захист скривджених скандальним діячем жінок. Тут кажуть, що на совісті чоловіка зґвалтування з нанесенням тілесних ушкоджень.
По цій людині сьогодні должно відбутися в 10:30 засідання по другій кримінальній справі. Але вже багато років за ним тягнуться тяжкі злочини. І суд не приймає, як казати, ніяких рішень, чи він винуватий, чи він не винуватий.
10 лет, когда это уже идет суд, и не могут вызнать человека, виноват он, не виноват. Бляха-муха, так у меня жена, сестра ходит по этому городу. Я что, должен с ними охрану ходить или как? Пусть узнает этот насильник. Если он действительно насильник, пусть сидит в тюрьме. Если он не виноват, значит, давайте снимем с него извинения. Будем говорить, что у нас чистый город.
Під стінами Хустського районного суду ветерани та небайдужі зібралися, аби проконтролювати хід засідання вже по іншому правопорушенню, де Іван Бовкун чинив опір правоохоронцям. Також чоловіка підозрюють у керуванні транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Утім, засідання вирішили перенести.
Прошу надати і мені, і адвокату, і моєму, це як його, декілька днів, щоб ознайомитися з матеріалами справи. От як правильно.
Особа, яка притягається до адмінвідповідальності, суд вважає за доцільне відкласти розгляд даної адміністративної справи на інший термін, надати можливість <clears throat> захиснику Кустрьо Михайлу Михайловичу ознайомитися з матеріалами справи. Дата буде зараз вам повідомлена, Бовкун, чекайте в коридорі.
Розгляд справи перенесли на 28 березня. Однак учасники бойових дій до всього вирішили нагадати про нещодавнє хизування посвідкою учасника війни у мережі. Це неабияк образило ветеранів, адже, за їх словами, чоловік був на сході кілька днів і передовою там і не пахло.
Ми вас просимо, будь ласка, вилучіть оце у нього удостовірення. Ми вас просимо усі, як громадяни Хуста, як учасники бойових дій. Будь ласка, вилучіть оце у нього удостовірення, щоб ця людина, хоча це дуже слово навіть вимовити, але як ми договорилися, що ми проводимо мирну акцію, без скандалу, без нічого, тому я вас прошу вилучіть у нього це удостовірення.
Експертиза, коли будуть <clears throat> висновки експертів, що хто, чи підробляли, чи не підроблялися документи. Якщо це підробляли документи і використовували, то є стаття 358, частина 3 Кримінального кодексу.
Атовці почали збирати підписи для подачі звернення до Вищої ради юстиції, адже тутешньому суду, м'яко кажучи, не довіряють.
І казати, чи він довіряє суддєві.
У нього настільки улыбка появилася, він з таким цим удовлетвореним лицом сказав, що
То злісна непокора працівникам поліції.
Значить, все куплено, все
він довіряє.
Сутки можуть бути, сутки.
куплено тут.
Він затронув все, все, всіх. І це до кожного відноситься. У кожного є сестра, у кожного є мама, у
Першої світової.
кожного є жінка, яка може ночі проходити і попасти в цю ситуацію.
Коротше, треба то.